Так, скажи.
Воювати.
В Іваничівській бібліотеці двічі на тиждень збираються десять жінок, аби в'язати шкарпетки для воїнів. вісімдесятиоднорічна Стефанія Громада розповідає, двоє чоловіків з її родини служать. Онук Сергій захищає Україну від початку повномасштабної війни.
Сина має чотири рочки, розумний, чекає, коли ж ти, тату, прийдеш. Діти йдуть з татом, а, а він чекає тата. Як вже нема десь пару днів зв'язку, то то вже життя нема, вже серце зупиняється. Вже. Я в тиждень зв'язую три пари шкарпеток, ну, часом може і більше.
В'язати шкарпетки розпочали відвідувачки клубу «Надвечір'я», який діє у бібліотеці. Ідея належить Ользі Дмитрівні Кідибі, яка організувала тут гурток в'язання, говорить бібліотекарка Світлана Макарова.
Вона з чотирнадцятого року в'яже шкарпетки. Вона вже нав'язала, так як вона розказувала, мабуть, більше тисячі пар.
сімдесятисемирічна читачка бібліотеки Лідія Цивінська розповідає, в'язати вміє із дитинства.
Що навчився з молоду, то воно ніде не дівається, просто треба згадати. От і ми згадували. Руки трошки втомлюються, але як там тим дітям холодно і недобре, то ми себе заставляємо і працюємо. Відріж по цьому по краюшку, і буде все добре.
Плютаєш їх, а в четвер будемо готові в'язати.
Шкарпетки в'яжуть із вовняних та шерстяних ниток, які приносять жителі громади, говорить бібліотекарка. За три роки війни зв'язали дві тисячі сімсот пар шкарпеток, каже Ірина Масловська.
Багато дуже приходять, беруть ниточки і в'яжуть вдома. Бо по стану здоров'я вони не можуть довго сидіти, тому їм вдома краще. У нас в бібліотеці є така в'язальниця Стасюк Євдокія, яка в'яже ось такі килимки. Майже чотириста килимків зв'язала. І вони дуже користуються в хлопців попитом. У нас ще є Шмонін Женя, який в'яже рукавиці. Наші хлопці-снайпера дуже просять ті рукавиці. тридцять, певно, пар, як не більше, зв'язав.
Також у бібліотеці організували збір російськомовної літератури, яку здають на макулатуру, говорить бібліотекарка Ірина Масловська. За виручені гроші волонтерки роблять вітамінні суміші для військових. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.